Навіщо нам демобілізація? Ми що, збираємося здаватися? Вітаю вас, шановні друзі. Всі ви вже знаєте, що позавчора Верховна Рада України проголосувала і прийняла в цілому закон про мобілізацію, із якого повністю прибрала пункти про демобілізацію. Тобто прибрали саме ті пункти, заради чого і писався цей закон. Я в своєму телеграм-каналі опублікував одразу декілька відео проплачених оцих кабінетних військових, які кажуть, що абсолютно правильно все зробила влада, демобілізації зараз не потрібно, військові повинні воювати і, в принципі, депутати знають, що вони роблять. Також я публікував відео справжніх військових, які воюють на передовій і які з окопів казали, що влада просто плюнула їм в обличчя. Ну а один із військових Збройних сил України, який є депутатом, спеціально приїхав на засідання Верховної Ради і після того, як побачив, що депутати прибрали пункти про демобілізацію, він просто сказав, що таке враження, що військових програли в карти. Ну але те, що заявила народна депутатка Євгенія Кравчук, це взагалі не вкладається в голову. Вона сказала: уявіть собі, якби ми прийняли норми по демобілізації, що б сказали наші західні партнери? Ми що, здаємось? Для чого надавати якусь допомогу країні, яка демобілізовує своїх військових? Я взагалі не розумію, як таке можна сказати. А де ж всі ті люди, яких кожного дня ТЦК викрадає на вулицях? А де всі ті люди, яких призивали під час там першої, другої, третьої хвилі мобілізації? А де оті 700 тисяч, про яких казав Подоляк, що вони десь там є в тилу? Де всі ці люди? Чому цими людьми не можна провести ротацію і відправити їх на фронт, а хлопців, які воюють по 2 роки, демобілізувати? Але це питання, відповіді на які ніхто ніколи не дізнається. А зараз влада запускає новий наратив під назвою «Демобілізація – ознака поразки».